Вітаю! З вами Юлія Сад України, що на Київщині. І сьогодні тема нашої розмови – ось ця красуня фламентанц. Одна з моїх улюблених троянд. У мене більше 100 різних сортів троянд, і ця мені особливо рідна. Чому? Тому що колись я відрізала малесеньку гілочку від маминої троянди в її саду і вкорінила собі. Це було 10 років тому, і подивіться, яка красуня вже виросла. У перекладі з німецької фламентанц означає танок полум'я. І це повністю виправдовує назву, тому що ця троянда просто всипана неймовірно великою кількістю бутонів яскравого кольору. Такої кількості квітів немає жодна троянда. Квіти утворюють суцвіття, і їх так багато, вони ніби маленькі букетики. Сама квіточка махрова, злегка показує серединку, ароматна, ну і колір дуже приваблює бджілок. Як бачите, вони трудяться постійно. Троянда фламентанц – це найбільш стійка і витривала троянда з усіх, які я знаю. Навіть у самих холодних регіонах вона не потребує укриття на зиму. І швидко відновлюється, нарощує нові пагони і дає велику кількість квіток щороку. У неї лише один недолік. Вона квітує тільки один раз на сезон, але як квітує? Протягом місяця все нові й нові квіточки з'являються. Вона довго тримає квітку, вона стійка до вітру, до дощу, не хвороблива. Одним словом, ідеальна троянда навіть для самих лінивих садівників. Ця троянда ідеально підходить для арок, живоплотів. У мене вона на паркані росте. До речі, колись я її посадила для того, щоб прикрити цей будівельний паркан, бо він не гарний. Так він досі в мене і стоїть. І являється ідеальною опорою для троянд. Чому? Тому що дерево, воно не нагрівається влітку, не сильно охолоджується взимку, і троянди зимують на дерев'яних опорах набагато краще, ніж на металевих. Ну, дуже красива троянда. Я думаю, таку троянду повинен мати кожен садівник у своєму саду. В цьому місці в мене посаджений лише один саджанець троянди фламентанц. А ви подивіться, яку стіну з квітів він утворює. Прямо ідеальний фон для фотосесії, наприклад. На цьому паркані у мене 25 різних сортів троянд, і про кожен з цих сортів я розповіла в окремому відео, яке ви завжди можете побачити на моєму YouTube-каналі. Також у мене є Інстаграм, де я щодня показую своє буденне життя, як я доглядаю за садом, обрізаю, підживлюю, обробляю для того, щоб рослинки не хворіли. І все це показую вам. Я завжди вашим рада коментарям, вподобайкам. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. У мене дуже багато цікавої інформації про садівництво. Моя мета – зробити Україну квітучою.